Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, якою нині є ситуація на кордоні з Білоруссю і з Росією, зокрема, якщо говорити про північ нашої держави?
Ну, власне, якщо говорити безпосередньо про кордон з Білоруссю, то ситуація там залишається повністю контрольованою. І, на щастя, ми не фіксуємо, що на території Білорусі Росія має достатньо сил для того, щоб здійснити повторне вторгнення. Кількість російських військових на території Білорусі зараз значно менше, ніж це було раніше. Але, попри все, звісно, ми розуміємо, що цей напрямок також залишається загрозливим, тому продовжується укріплення і лінії кордону, і прикордоння для того, щоб складові сил оборони, а це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, мали всі можливості для того, щоб відбити будь-яку атаку і протидіяти будь-яким провокаціям. По кордону з Росією ситуація дещо інша, адже ворог продовжує свій терор. Щоденно українське прикордоння, а також лінія кордону піддається обстрілам. Тільки за минулу добу нашими прикордонними нарядами було зафіксовано близько вісімдесяти обстрілів на напрямку Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Ну і, власне, ворог використовує різноманітне озброєння, в першу чергу це артилерія, міномети, але не поодинокі випадки застосування і авіації, стрілецької зброї, гранатометів для того, щоб наносити ураження по українській території. Звісно, що ворог намагається цілити по силам оборони, по підрозділам, які там знаходяться на посиленні, але через такі обстріли страждають і мирні жителі, бо нерідко ворог цілить і по населеним пунктам прицільно.
Пане Андрію, якщо говорити про роботу диверсійно-розвідувальних груп, чи були останніми тижнями, місяцями зафіксовано ось такі вдавання до розвідувальних дій? І також знаємо, що ворог веде інформаційну і агітаційну діяльність на кордоні, зокрема, вмикають там на гучномовцях пропагандистські заклики і на плазмах показують якісь там пропагандистські ролики, якщо ми говоримо за Республіку Білорусь. До яких ще провокацій вдаються вороги? Просимо вас розповісти.
Роботу Д Р Г періодично ми фіксуємо на, на напрямку кордону з Росією, особливо це Сумщина, Харківщина, але у них нічого фактично не вдається зробити такого суттєвого, адже Наші українські захисники виявляють такі групи, відразу відкривають по ним вогонь, і вони ні з чим відходять за, за лінію державного кордону. Але, на жаль, так ворог, використовуючи диверсантів, намагається в першу чергу вивідати місця розташування Сил оборони України, або ж, можливо, намагається також здійснити якісь інші заходи для того, щоб зробити, скажімо так, зле Україні, в тому числі мінуючи прикордоння, закладаючи там вибухівку. По кордону з Білоруссю диверсійно-розвідувальних груп ми не фіксували, щоб такі групи там працювали. Але, як ви зазначили, що ворог включає, не ворог, а на напрямку кордону з Білоруссю включає пропагандистські аудіозаписи. Такі, такі факти також за останній час ми відмічаємо дещо більше, ніж раніше. І, можливо, це навіть пов'язано з тим, що було змінено керівника прикордонної, прикордонного відомства Білорусі. Саме в цей, після зміни активність збільшилась. Додам, що нерідко наші прикордонні наряди також чують гімн Росії, який лунає на території Білорусі поряд кордону. Ну і, власне, це може також свідчити, що Білорусь повністю перебуває під впливом країни-терориста.
Пане Андрію, а раніше ж як же ж було? Прикордонні досить велика кількість людей мешкала, як з одного, так і з іншого боку фактично. Як ви говорите, що зараз їм доводиться там досить часто чути гімн Росії, так, то впевнений, що живеться їм там не дуже. Чи є, помічається якесь, можливо, відселення з того боку? Чи займають військові будинки людей, саме білоруські, можливо, якісь прикордонники? Може, з цього приводу є інформація?
Ні, такої інформації в мене немає, щоб кількість населення в білоруському прикордонні зменшилась. Але додам, що в безпосередній близькості від кордону ми не фіксуємо, щоб здійснювалось переміщення військової техніки або особового складу і підрозділів Російської Федерації, підрозділів Білорусі. Звісно, що вони можуть знаходитись на напрямку кордону з Україною, але на певній віддаленості, це за кілька десятків кілометрів. До того ж, якщо говорити безпосередньо про російських військових, то за нашими даними їх на території Білорусі це близько півтори тисячі. Раніше їх кількість могла коливатися і десять, і одинадцять тисяч військовослужбовців.
І вони, як правило, задіяні всі до навчання, які відбуваються на полігонах Білорусі, адже ця країна так люб'язно надає свою інфраструктуру для російських підрозділів.
Пане Андрію, ви зазначили про те, що не фіксується переміщення техніки, як я зрозуміла, вздовж кордону. Ми раніше дуже багато чули повідомлень, що з території Республіки Білорусь техніка перекидається відповідно на територію Росії, а потім уже ця техніка з'являється на Бахмутському напрямку, на сході нашої країни. Чи ви можете повідомляти таку інформацію, чи знаєте останні випадки тоді, коли з Республіки Білорусь техніка перекидалася на інші напрямки, на територію нашої країни?
Ті російські підрозділи, які знаходяться на території Росії і залучені до підготовки, після завершення навчання Росія їх якраз і виводить на територію своєї країни для того, щоб в подальшому посилити своє угрупування на сході нашої країни, де ведуться повномасштабні бойові дії. Натомість на територію Білорусі заводяться нові підрозділи, які приступають до підготовки. Тобто відбувається постійно така ротація, в тому числі і переміщення техніки, які, яку залучає Росія до цих навчань.
Пане Андрію, і врешті насамкінець фактично про наш кордон, зокрема західний, зараз фактично єдиний, де можна його перетнути, щоб виїхати там за межі нашої держави. Якою нині є динаміка в'їзду та виїзду через державний кордон України? Чи почали люди більше повертатися, аніж виїжджати?
Ну, додам, що крім кордону з країнами Європейського Союзу, також функціонують пункти пропуску на кордоні з Молдовою, крім Придністровського сегменту, де як і на кордоні з Росією та Білоруссю рішенням уряду України пункти пропуску зачинені і там не здійснюються заходи прикордонного контролю. Щодо загального пасажиропотоку, то за останній час ми відмічаємо динаміку до його збільшення. Якщо раніше за добу державний кордон перетинало в середньому вісімдесят п'ять дев'яносто тисяч осіб в обох напрямках, як на в'їзд, так і на виїзд, і динаміка коливалася десь на рівні п'ятдесят на п'ятдесят щодо в'їзду та виїзду, то за останній період кількість осіб, яка перетинає кордон, вона коливається сто - сто десять тисяч осіб в обох напрямках, але певна перевага йде на виїзд з України. І в першу чергу ми бачимо збільшення кількості жінок, дітей, людей похилого віку, які їдуть за кордон, і це пов'язано з літнім періодом, коли завершилося навчання і Наші громадяни мають можливість або планують поїздку за кордон для того, щоб відпочити або ж прийняти участь в якихось освітніх чи спортивних заходах.
Пане Андрію, і ще одне уточнення. Яка частка з цих людей незаконно намагається перетнути кордон? Тому що періодично, але ось Держприкордонслужба повідомляє про те, що десь на тій чи іншій ділянці кордону, але ось затримали людей, які намагалися десь лісами, десь в горах, але таки перебігти на територію іншої держави.
Ну, дивіться, тут трошки поясню. На додачу до тих осіб, які перетинають кордон, в середньому прикордонники відмовляють близько ста п'ятдесяти громадянам, які не підпадають під умову перетину кордону. В першу чергу це стосується чоловіків українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, адже цій категорії загалом обмежено виїзд за межі України, окрім винятків, які чітко прописані в постанові уряду номер п'ятдесят сім, що регламентує правила перетину державного кордону України нашими громадянами. На додачу до цих відмов сто п'ятдесят десь в середньому за добу, двадцять-тридцять осіб затримуються саме за спробу незаконного перетину кордону. Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, а також в пунктах пропуску. Якщо говорити про зелену ділянку кордону, це спроби чоловіків поодиноко або групами перейти лінію державного кордону, в тому числі і подолаючи річки, по яким проходить лінія кордону. А в пунктах пропуску це їхні спроби незаконно перетнути кордон, використовуючи підробні документи або намагаючись підкупити військовослужбовців Державної прикордонної служби, щоб вони прийняли рішення про пропуск осіб, які обмежено виїзд за межі України.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за те, що ви розповіли ситуацію на кордоні з Україною. Дякуємо за те, що знайшли час поспілкуватися. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.